Привіт, друзі! Сьогодні я приготую смачні, м'якенькі цукрові плюшки, точно такі самі, як у дитинстві. Спочатку до борошна додаю я сухі дріжджі. Перемішую. Потім все додаю одразу у міксер: цукор, яйця, ванільний цукор. Щіпка солі. І все перемішую. Також можна перемішати вінчиком. Плюшки готуються дуже просто, швидко і виходять неймовірно смачні. Все перемішала, вимикаю міксер, додаю молоко і воду. Можна робити тільки на молокі або на воді, але мені так смачніше. І додаю ще олію. Потім змінюю насадку на насадку для тіста. І одразу додаю все борошно. І зараз буду на саме невеликій швидкості перемішувати, тобто замішувати наше тісто. Все, вмикаю міксер. Борошно регулюйте. У мене пішло сімсот грам, можливо, вам потрібно буде шістсот або шістсот п'ятдесят. У мене сімсот. Подивіться, яке тісто вийшло. Воно м'яке, не липне до рук або трішки липне. Ось так, таке воно повинно бути. Тепер його треба, я його повертаю назад у діжу міксера, накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник на одну годину. Можна залишити при кімнатній температурі. Так, пройшла година, я змащую руки олією і трішки обминаю наше тісто. Тісто ділю на дві рівні частини. Кожну частину теж обминаю. І теж ділю, і кожну цю частину ділю ще навпіл. Ось так.
І кожну цю частину ще на три частинки. Так робіть, як на відео. У нас повинно вийти дванадцять плюшок. Тепер обминаю в такий комочок кожну нашу майбутню плюшечку. І зараз найцікавіше буде. Повторюйте точно так, як на відео. Буду розкатувати. Буду розкатувати ось такий прямокутничок. Змащую добре вершковим маслом розтопленим. Змащую, змащую. О, я вже хочу її з'їсти. Вони завжди виходять. Це просто смакота. Далі посипаю цукром. До тіста додаю невелику кількість цукру, а найбільшу частину цукру я додаю в саму начинку. Для мене так смачніше. Тепер скручую рулетик. Роблю шовчик. Все защіпую по краях добре. Згинаю наш рулетик пополам, швом всередину. Ось так. І розрізаю ножем нашу майбутню плюшечку, але не до кінця. І розкриваю її. І дивіться, що вийшло. Вийшла плюшка. Дивіться, яка гарна наша майбутня плюшечка. Таким чином роблю усі дванадцять штук. Розкачую рулетик, защіпую, згинаю, розрізаю, розкриваю. І ще один момент. Коли ви вже всі плюшечки виложите на ваш противень, їх треба внизу в кінці так прижати пальчиком, зробити нібито таке сердечко. Вони повинні трішки підійти. Потім, перед тим, як ставити духову шафу, я їх всі змачую яйцем. Розігрі-, розігріта шафа до ста вісімдесяти градусів, випікати буду двадцять-тридцять хвилин до золотистої скоринки. Дивіться, не пересмажте. У моїй духовій шафі вони випікалися тридцять хвилин. І все будемо куштувати. Подивіться, яка краса в нас вийшла. Зараз я їх розломлю, покажу, яка вона всередині. Вау, просто бомба. Плюшечка. Вони в нас улітають взагалі за день, за добу вже плюшечок немає. Сподіваюсь, вам рецепт сподобався. Пишіть у коментарях, а що ви любите з випічки, а я вас усіх цілую, люблю. Бувайте!